Фух. Дубль два. Перший дубль. Камера була ввімкнута не на зйомку відео, а на фото. Я скільки болтав, болтав. І даремно. Тепер піт з чола тече. Фух. Треба водичкою запити. А п'ю я питну воду, яка так і називається питна вода. Жінці вона не подобається. Вона каже, фу, яка вона сольона. Вона помиляється, нічого вона не солона. Я кажу, то оте пш, газ отой на язику відчувається як солоний. Тому що коли пляшку води отак я допиваю до кінця, залишається десь півлітри. І п'ю воду вже ні газу немає, ні сольоності. Значить, то не вода сольона, а оте, воно не С О два якось називається по-іншому, хімію не знаю, забув у школі, вчив колись, та й не дуже її любив. Але я хочу розповісти сьогодні не про хімію, не зовсім про воду, а про мої п'ять падінь з велосипеда. Перше падіння це було в далекому-далекому дитинстві. <clears throat> Був у мене велосипед такий двоколісний, дитячий. Нє, безкамерний, ото таке їдеш, воно гупає, гупає. Ну, в селі я їздив тільки ґрунтовими дорогами. А асфальтівка у нас була в іншому селі, в Циганському. За, аж за два поля. А тут у нас ґрунтівка була. Ну, велосипед був такий старий. Дістався він мені в дарунок від сусіда Івана Лукашенка. Він вже був доросліший хлопець. І любив він, коли на залізничну станцію Манцівка приїжджав якийсь товарняк, зупинявся, і він все время на вагон залазив, старник називався. І там багато везли всякого металобрухту. І він туди залазив, і що таке йому було до вподоби, скидав, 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 а потім забирав і приносив в село. І от він мені приніс одного велосипедика. Він був настільки старезний, що на ньому ланцюг раз по раз спадав. Їдеш, їдеш, спав. Ой, ну хіба то катання було. Я на ньому рідко так і їздив, а то якось їду однажды, їду, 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 і тут чомусь бабах і впав. Ні, не забився. А соромно мені <laughs> стало. Люди ж, може, з хат дивляться, може, там навіть Танька Резничка дивиться. І я так ото впав і не встаю. А так приліг, нібито я спеціально так квіточками любуюся.
В общем, наіграна така була сцена падіння, хоча впав я насправді. Це було перше падіння, а друге вже було зовсім дорослим. Так, вже я був так, майже старим. А то все без падіння катався весь час. Поїхав якось я по яблука під село Івашки, а там з траси, біля траси починається такий яр, там далі ставки, село на горі, а тут, між трасою і ставками, то груша є така напівдичка. Ну, я їздив по одну яблуню, вони дещо нагадували сніжний кальвіль, да? Навірно, мабуть. І була вона не дичка. А такі ж плоди там були. Я не одного разу знімав фільми про те, як я їздив по яблука туди. І ось одного разу я, зійшовши з траси, перейшов оцей кювет, а там далі ґрунтівка навколо поля. Але коли поля були колгоспні, машини там частіше їздили, було протоплено, гарно їздити. А то вже фермери взяли, їм ця дорога не потрібна була, вона почала заростати травочкою. І ось далі вже мені треба було йти пішки. І я їхав, їхав, зупинився, викидаю ліву ногу і бабах, падаю. Виясняється, <laughs> хе-хе, в траві була прихована ямка, не глибока, але не той рівень. Кут падіння виявився на лівий бік. Я падаю, ну не забиваюся, щоб зовсім. Ноги якось так застряли між рамою, ну я був тоді в чоботях. А от дзеркало, ні, саме дзеркало я не розбив, а корпус. Проткнув дирку, отвір у ньому. Це було моє перше падіння. Ну, яблук, звісно, я потім поїхав, нарвав і повернувся додому. А от друге падіння... Ні, це не перше, це друге було падіння. Так, по яблука. Перше в дитинстві, це було друге. Третє падіння було, коли я поїхав знімати Пушкарівсько-Шилівський ставок. Ні, не оцей останній раз, а ще перед цим колись. Під'їжджаю я на гору, встаю з велосипеда, бо далі стежина веде до ставка вниз. Круто й погано їхати. Теж зупинився, встаю і знову так само, як отой по яблука, падаю. Історія та ж. Трава тут ще вища, ямка ще глибша. Летю я здорово в польоті, навіть перехиляюся на спину, падаю. Ніби все нормально. Підводюсь, беру велосипеда і бачу, що в півметрі від мене в траві кирпичина. Та яка кирпичина? Залізобетонна якась така здоровецька штуковина валялася травою проросша зверху високою. Я її не побачив. Аби ото я падав на неї, то більше б я вже не знімав подібні фільми. Я б там би і залишився лежати, поки хтось би мене знайшов, тому що головою вдарився, бо те і був би каюк. Це було третє падіння.
Четверте. Промандрувавши десь далекими селами, я вже на радощах, знесилений, правда, повертаюся додому. Вже в'їхав в місто, мікрорайон Половки проїхав, е, далі спуск з гори, підйом на гору, мікрорайон Юрівка. І от, коли я ще спускаюся від Половків донизу, там бордюрчик такий високий, потім ще земляний вал, там дерева ростуть, а далі вже аж тротуар. І от я їду на дорозі, спускаюся з гори, тоді я ще бачив хорошо, так сказати, на швидкості, і вітер зриває в мене картуза. Я, намагаючись його піймати на ходу, не втримав кермо, я по гальмам та з такою силою натиснув на гальма, що в Х В З моєму велосипеді, отой хомут, що до рами кріпить е, тормозне устройство гальмівне на велосипеді, прикручене воно там хомутом, гаєчкою і до тормозного туди барабанчика, щоб він не прокручувався, коли тормозиш, гальмуєш. Та з такою силою я гальма натиснув, прямо страшне, що зірвався той хомут, який тримав оцю скобу. Перервало, і я вдаряюся у бордюру велосипедом, в основному переднім колесом. Далі в польоті падаю на живіт, добре, що не на асфальт, а на цей земляний вал, де дерева ростуть між деревами, і вдаряюся головою в землю. Трішечки було не по собі. Боляче якось так, ну все остальне було ціле, нічого не зламав. Знайшов свого картуза, приїжджаю додому вже пішки, ідучи, там недалеко було. Бачу, немає окулярів. Як мені погано не було. Фу, я таки пішов їх шукати на місці падіння, але не знайшов. А виясняється, коли я падав, окуляри, крім шляпи, злетіли теж з моєї голови і впали, куди ви думали. Отой задній багажник, де в мене рюкзак був. І я їх привіз додому. Відлежався я потім довго, приходячи в себе і від подряпин. Це було четверте падіння. І останнє, п'яте. Але не смертельне, бо я, як бачите, сиджу перед вами. Поїхав я у Вовківку за Копили провідати могилу маминого брата. Їдучи назад, там ще пообідав дорогою, піднявся на Копилянську гору, в'їхав в місто. А погано я вже бачив. Вже над... треба обережно було їхати. Дивлюсь, машини не стоять, і так на передню поглядаю, щоб ні в яку машину не стукнутися, якщо стоїть. Їду, їду, і раптово велосипед, ніби хтось в мене його висмикує, вліво відскакує з-під мене велосипед. Я ногами через раму падаю, чувствую, відчуваючи, що в мене Повис мізинець, я його зломив і вивихнув одночасно, а головою сантиметрів п'ять не дістався до асфальту. Ну, встав, сів на велосипеда, тут одною рукою, а тут кількома пальцями, що залишилися цілими, доїхав таки додому і потім пішов в лікарню, де мені вправили пальця, поставили гіпс, і от тепер цей палець я не можу в пригоршню що-небудь взяти, випадає з руки. Даже, та що б там не взяв, ріжу сало їм, жую, а ножик це время і з руки випадає. Коли я їм конфети, цукерки з одної кишені беру їм, коли дивлюся щось. Погано бачу без очків, але ж ваші відео то треба якось дивитися на ноутбуці. А папірці в праву кишеню ховаю, а потім, коли ці папірці беру, що там це папірці з цукерок? Такі легкі, а вони в жменю не беруться, поки до сміттєвого відра доносю, вони з рук мене випадають. Так що це падіння було саме страшне. Я думаю, останнє, тому що на велосипед я вже більше не сідаю, хоча не зовсім. Бувають такі моменти, я вже дослідив, та й в кіно воно вже є відзняти, що коли я виїжджаю на широку трасу, добрячу, іду містом пішки аж туди до тої траси, а там є дорога багатосмугова, і ще й технічна смуга є широка. Я оце по технічній смузі їду, коли немає тіні від дерев і машин стоячих, то я ще їхати можу потихеньку, але дуже уважно і обережно. Але це недалеко, ну що тут трохи прокатаюся, а в основному вже більше я не їжджу. Тільки хожу поруч з велосипедом, або з кравчучкою, або й просто так пішки. І от зараз пішки мені треба це встати, підійти до відеокамери, щоб її вимкнути. А мені це вже тяжко. От коли я в дорогу йду, вдягаю рюкзака, о, тоді я як справжній турист крокую в різні села. Але не так далеко, як мені хотілося б. Так, якась мисль мене вилетіла з голови. Що я хотів сказати? Ну, в общем, більше нічого я вже не скажу. А піду вимикати камеру. А, згадав! Чого я йду вимикати камеру? Тому що мені на монтажному столі вже не видно, скільки там секунд проходу до і після зйомки цього кадру залишилося, де обрізати. Поэтому я це... Тому я це і знімаю одним планом. Дубль це був другий, тому що перший дубль не вдався, а другий розказав, відчуваю гірше, ніж це було у першому невідзнятому дублі. Іду вимикати камеру. Спокійно.